Доброго дня, глядачі! А от вчора знімала відео насчет того, що буде похолодання, воно так і є. Похолодання. От сьогодні у нас трохи прояснюється, то захмурюється, трохи сонечко, то я повідкривала свої полуниці, щоб трохи хоч погрілися бугри. Грядки прогрілися, щоб та й цей. Але вітер геть поскидав наверх, таку позатягувала тако наверх, а вітер взяв і поскидав, сильний вітер, холодний. Ось так. Але напевно, що буду накривати вже назад, бо щось ще робиться холодніше. Вчора експериментувала свічками, горіла майже годину, навіть більше, не крепко і вигоріла. От бачите, буду слідкувати сьогодні знову. От повторяється минулорічна історія, що 24 квітня буде повний місяць і повторні заморозки, якраз кілька днів до і кілька днів після от будуть приморозки. Так що чекаємо на цю ніч, передають, що дійсно що буде мороз. Так що будемо слідкувати. Також півночі не спала, переживала, чи буде мороз, чи ні. Але морозу в нас не було. Не було в нас морозу, слава Богу. Так що, хто когось, можливо, показують десь в Фейсбуці, що і сніг лежить, але будемо надіятися, що сніг нас мине, і мороз також, але то як така от володіє інформацією, значить той володіє всім. Так що будемо наставляти свічечки і дивитися за погодою, і накривати полуницю. Щось агроволокном, щось будемо ставити свічки. І така будемо чергувати. Ось вже така полуничка у нас файненька, цвіте. Вже ягодки зав'язуються. Так що шкода. Якщо не додивитися і померзне все, дуже-дуже шкода. Але нічого, будемо. О, дивіться, яка вже лежить. Буду сьогодні підживляти кальцієм. Які вже файні ягідки. Так що наблюдайте за погодою. Ще ось хочу вам показати. Сьогодні забрала з Нової пошти новий прибор для вимірювання. Прибор чи прилад для вимірювання EC метр води з кількістю солі у воді. У мене був старий, ось такий, то він вже трошки поламався, бо вже щось не переключаються кнопки.
Погано видно. Щось постійно блимає. Ну, коротше, а то або я його вломала, а ні, вже в нього срок експлуатації вийшов. Бачите, нажимаю, воно щось нічого не показує, щось там блимає. То чоловік заказав другий. Ось такий. Ну, я не рекламую, я просто показую, що заказав другий. Отак само. Бачите, мілісіменси. Температурний режим. Ну, цей каже, що кращий, тому що він пристосовується до температури води і показує більш правильніше. Ось такий прислав в такій коробочці, такий цей футлярчик. О, такий цей. Свою візиточку магазину. Накладна і з другої сторони листок для експлуатації. Написано, як його правильно ним користуватися, як дивитися, як що. Коротше, ось таке. Буду зараз, набрала в бочку води. Верніше, як набрала, дощ набрав. Зараз геть покажу, скільки солей у цьому дощовій воді. Бачите, виключу. Набралася бочка води з криші дощова. От, бачите. Може, вам видно, мені не дуже сонце сліпить. 87, 88. Ну, я вже раніше міряла, десь в пределах так само до 90-93. Ось так, навіть трохи підігрілася вода. Бачите, температура 90. Це я зараз буду розмішувати тут кальцієву селітру і буду підживляти свою полуничку. Тепліше, вже пора. Зав'язується ягодка. Бачите, 91, 11,7 температура. Ось так. Я вже в хаті переміряла всю воду. І та, що з крана, і ту, що п'єм, і та, що не п'єм. Кругом. Бачите, фаренгейти переключаються назад на ці. Ось так. Ось такий прибор. Ну, поки мені подобається. Так що всім гарних урожаїв. Слідкуємо за погодою. Всім мирного неба.